Так що я не буду жалувати за своїм от поганим життям, бо я не цього не лінувався. І ще хочеться жити, але як воно буде, то Господь знає. Я планую, щоб війна кончилася, щоб щось ще допомогти. Та й такий в мене план.
95. Саме стільки літ сплелися у нитках сивини Михайла Андрійовича Шпортка, учасника Другої світової війни. Добрий, щирий, розсудливий, при хорошій пам'яті. Дідусь багато жартував про свій вік, ділився життєвою мудрістю, тремтячим голосом розповідав про пережите і радів кожному, хто прийшов його привітати зі святковим поступом життя. Могилів-Подільський міський голова Геннадій Глухманюк вважає, що 95-річчя Михайла Андрійовича – це подія, яка записана в історію нашого краю як особлива.
Хочу від кожного жителя громади привітати вас з таким ювілеєм, побажати вам міцного здоров'я, побажати вам витримки, бо я знаю, що ви дуже активно приймаєте участь в тому, що відбувається в країні, що відбувається в громаді. Ви дуже цікавитесь цим, і мені дуже приємно, що ви не байдужі до нашого життя.
Спасибо вам, спасибо.
Тому тримайтеся, і ми обов'язково на 100 років до вас завітаємо в гості.
Спасибо. <laughs> Трошки забагато.
Добре, дякую вам.
Спасибо.
Михайло Андрійович Шпортко за свої 95 літ бачив чимало. Зі спогадів довгожителя можна писати документальну хроніку життя кількох поколінь сільських жителів Могилів-Подільщини. Народившись у 1930 році у Бабчинцях, хлопчиком зазнав випробувань. Працювати почав у 13 років.
Та, ще й хуче. На коню мене садили, та я такий сівник, що рукою тримали. Та й старший чоловік за той руля тримає на сівникові, а я коня гоню зверхи. 13 років ще було. Бо я дуже любив коні, худобу.
Тремтить голос у Михайла Андрійовича, коли говоримо про Голодомор 1946-1947 років. Пекли коржики із залишків гнилої картоплі та висушеного жому, їли цвіт акації, листя ріпаку та вишні. Тоді щодня в голові була єдина думка – де знайти щось поїсти. Втирає сльози дідусь від гіркого присмаку свого дитинства. У роки юнацтва доля закидає Михайла до суворого Сибіру, де він проходив нелегку армійську службу та рахував дні, аби скоріше повернутися на свою маленьку батьківщину.
В армії, Боже, та ще й де, в Сибірі, в Мальті, город Мальта.
Почти 4 роки. Зразу танкістом, заряджаючим був. От. А потім їздили на учення, <laughs> за дровами їздили з весрошником. Сибір далека сторона була. Почти під Китаєм. Приїхав з армії додому, та й ще ж бідняка був. Тоді трохи голод ще був, не було ні в що, ні вбратися, ні то. Зразу до МТСу на роботу. Комбайна зразу дали, от, прицепного. Було таке, що я й додому не ходив, чекав погоди, щоб врожай зібрати. От. Було таке, що квадратний ячмінь, цей озимий, то 70 центнер з гектара було. То я й ночував у копиці, додому не їхав, щоб зібрати, щоб не втратити. 62 роки пішов на пенсію. От, після пенсії ще 2 роки робив.
Вдосталь вистачало важкої колгоспної роботи, яку совісний механізатор не зненавидів, а навпаки, гордився кожним трудоднем. І коли йому було за 80, не сидів, склавши руки, бо для нього хоч якась робота – то є життя. За працю чесно до мозолів. Невтомний, сумлінний Михайло Шпортко має нагороди за трудову доблесть. Поза роботою Михайло Андрійович мав улюблене діло. У Бабчинцях і сусідній Моївці всі знали – Шпортко – добрий господар. До всього, що брався, робив із душею.
А вдома теж багатько роботи робив. Серпи людям робив, назублював зуби, на точилі відточував, <laughs> о, над річкою пратка стояла і вогонь, кінці за це заправляв. Це серпи робив. Одного року якось завіруха така була, що в Моївку на роботу не ходив, то в завод от, з цієї з чорної бляхи 50 відер зробив для заводу. А потім, як покинув ту Моївку, то вдома відра з цинкової бляхи робив. Так виштуковував, що 5 відер з неї півторачка считалося робив. Та й наробився І не скучно було. І просто воно мені хорошо вдавалося. Кому треба ринви було вкласти, вкладав. В общем, скрізь мене було. І ще й хату собі сам строїв. У мене не було цього такого дня, щоб я свій заказ не виконав. Так що я не буду жалувати за своїм поганим життям, бо я не лінувався.
Оглядаючись на життєвий шлях довжиною у 95 років, Михайлу Андрійовичу є чим пишатися. Має гарну сім'ю разом з дружиною Надією Тимофіївною, яка майже 60 років була для чоловіка світлом і душею, викохав двох доньок. Дівчатка для турботливих матусі й татуся стали поцілунками долі, відрадою та гордістю. А сьогодні Михайло Андрійович служить прикладом для наслідування своїм онучатам і правнучатам. Всіх шанував трудолюбивий батько, а сьогодні діти шанують свого безцінного неня, дідуся, прадідуся.
Батько дуже хороший у мене, що я можу сказати? Поганих слів не можу сказати на нього, бо він у нас дуже добрий. У мене дуже пройшло хороше дитинство. Мені ніхто ні в чому не відказував. Він дуже тяжко працював. Ми були ухожені, ми що хотіли, нам купляли. Оце таке пройшло дитинство у нас. Непогане нам тато дав начало. Да. Покупляв хати і сестрі, і мені тут в Могильові. Це його здобутки, це його.
Все, що відбувалося з Михайлом Андрійовичем за 95 років, ювіляр згадує з посмішкою, ніби не вірячи самому собі. Сьогодні йому ятрить серце велика війна Росії проти його рідної України. Дідусеві подвійно боляче від того, що діти, які є для нього правнуками, переживають страхи, пов'язані з війною. І ті страхи, як його, теж стануть їхнім болючим спогадом із дитинства. Аби бути в курсі суспільно-політичної ситуації в країні, Михайло Шпортко постійно біля радіоприймача. Хвилюється, аналізує кожну подію чи коментар і з огляду на життєвий досвід робить висновки та плекає одну мрію – дожити до перемоги. Отож плани має, а значить і стимул жити.
Я планую, щоб війна кончилася. Тоді була війна у 45-му році, але не така страшна, як ця. Оці брони, всяке таке там, тоді цього не було. Щоб щось ще допомогти, може, очі розвидняться, та й буду ще щось поможу своїм внукам, дітям. Та й такий в мене план.
Хоч інколи бракувало сил, однак не здавався Михайло Андрійович труднощам і злигодням, не давав рости журбі в мереживі на скронях. Попри все, зберігав світло та віру у доброму серці. І той дух та струна, які були налагоджені впродовж тривалого життя у непростих умовах існування, не фальшивлять і сьогодні. Багатогранний, розумний, рішучий, порядний, працьовитий, чесний. Михайло Шпортко завжди віддавав частинку своєї душі, допомагаючи тим, хто цього потребував. І в 95 просить ще трішки сили та років на гарні справи та задля перемоги України.
І ще хочеться жити, але як воно буде, то Господь знає.